Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні до нас завітали вітамінні друзі. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Будьте уважні! У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Так, це картопля. Ось вона. Наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Наступна загадка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Як ви гадаєте, що це? Так, це капуста. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Це цибуля, молодці. І остання загадка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Скажіть, друзі, як назвати всіх наших гостей одним словом? Так, це овочі. Зараз ми з вами будемо вчитись їх описувати. Давайте почнемо з картоплі. Спочатку назвемо овоч. Це картопля. Де росте картопля? Картопля росте на городі. Картопля росте над землею чи під землею? Картопля росте під землею. Якої вона форми? Овальної або круглої. Якого кольору картопля? Картопля брунатного кольору. Яка картопля на смак і на дотик? Вона смачна і тверда на дотик. Як саме готують картоплю? Її варять, смажуть, печуть. А чи можна картоплю вживати в сирому вигляді? Ні, картоплю потрібно приготувати. А зараз спробуємо описати інші овочі.
Що це? Де росте морква? Морква росте над землею чи під землею? Яку форму має морква? Якого вона кольору? Яка морква на смак? Як готують моркву? Чи можна її вживати у сирому вигляді? Що це? Де росте? Росте над землею чи під землею? Яку форму має? Якого кольору? Яка на смак і на дотик? Як її готують? Чи можна вживати у сирому вигляді? А наступні овочі спробуйте описати самостійно без допоміжних питань. Я впевнена, що у вас все вийде. Отже, овочі ростуть на городі. Поглянемо, хто їм допомагає. Що роблять діти? Де вони збирають урожай? Як слід доглядати за городом, щоб виростити гарний урожай? Сьогодні, малята, ми з вами говорили про овочі. На початку заняття я сказала, що вони наші вітамінні друзі. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що в овочах міститься багато вітамінів і вони дуже корисні. А щоб на городі зібрати гарний врожай, за ним потрібно піклуватись, поливати, розпушувати землю, полоти бур'яни. Запам'ятайте, дітки, прислів'я: хто дбає, той і урожай збирає. До нової зустрічі! Будьте здорові!